Щодня ми спостерігаємо, як світ навколо нас змінюється. Звичні явища і процеси набувають нових форм. Звичні образи змінюються і віддаляються. Світ стає іншим, швидшим, прогресивнішим, технологічнішим. Чи готові ми встигнути за цими змінами, якщо наш аргумент – традиційні образи і явища? Сьогодні нам потрібен новий погляд на місію і призначення автомобіля, який для кожного з нас означає щось своє. Ми шукаємо нові форми, нові ракурси і нові враження. ТрансМісія – це постійний пошук об'єктивності через абсолютно суб'єктивні образи і форми. Ми не шукаємо істину, ми пропонуємо вам шукати її через вашу власну систему цінностей. Адже те, на що ми звикли звертати увагу, перестає працювати в нових умовах. Світ звик оперувати сталими поняттями для того, щоб визначити, що таке швидкість, час, відстань. Але що кожен із нас вкладає у ці визначення? Ми звертаємо увагу на частини, з яких ви зможете зібрати цілісну картину, а далі вирішувати тільки вам. Тому ТрансМісія – це не погляд на те, яким повинен бути автомобіль. Це погляд на те, чого ви очікуєте від нього. І якщо ви готові шукати місію автомобіля, тоді ТрансМісія може запропонувати вам бути швидшим за світ, який щодня стає іншим. Хто буде першим? Питання відкрите. Поки що.